Ой, яка красота. Боже, як же ж вона пахне. Як мед. Швендяю. Показую вам. Ми ж облюбували з чоловіком індокачок. О, і це ж і коптимо їх. Така штука хороша. Особливо як коптить, таке ж уже смачне. То трохи покажемо вам. Оце ми їх держимо, як ми з ними управляємося. Може, хтось собі захоче тримати таке. Ну, індокачка дуже відрізняється від такої качки, бо така качка, вона ж біла, велика, така більш жирніша. Вони, звісно, як запікать, воно гарно випікається і жирок є. Ну, індокачка, чесно кажучи, як на мене, це моя думка, бо там, може ж, треба казати, що моя думка. Як на мене, то індокачка найсмачніша для копчення і тушіння. Ну, взагалі все можна. Грудку із індокачурів побрізати, можна фаршик зробити, усе. Ну, іменно, можна і запікати. Ну, сама смачніша вона копчена і тушена. Вже ж копчена як добра, так і передати не можна. Ми з чоловіком коптимо, нам нравиться дуже. О, оце поскубу і тоді замариную. Замаринуємо, вимочимо і коптить. Чоловік придумав коптілочку сам. Він у мене молодець. О, і оце ми таким займаємося для себе. Ми не для людей, для себе. В селі ж треба все придумувати. Ой, підсунувся ближче, далеко. Оце така поскуб. Так що оце поскубу, тоді повичиняю, вимочу. Ну, індокачки дуже нравляться. Ну, індокачки, звісно, дуже довго ростуть. Ох і довго. Вони такі насчет того, щоб рости, дуже довго це роблять. Ну, смачні, смачні, тут нічого не скажеш. Ну, ми й гуси тримаємо, гуси швидше ростуть. О. А індокачки такі більш вони Ну, нам подобається. Я так і не тримала брату, каже брат, мені більш качка нравиться. То отож уже ж брат нравиться, то й ми собі завели та й собі тримаємо. Пір'я в кульок і тоді на смітник вивезу. Бігом все поскубли. Он ходять, чвакають ква-ква. Літом грядки, а зимою займаємося оце таким. Ріжемо, скубаємо. Така робота. Оце як зразу погодка, так така хороша, сніжок, легенький, без морозцю. Таке вже ж погода така долодня. А то як мороз січе, так дуже, дуже й не наскубеш, бо воно ж таки руки, ну й в хату ж тягнуть не хочеться. Ну, на що ж воно в хаті просроче. Я так оце прилучилась на кастулі, кладу зверху. Ой. <coughs> Кладу зверху решітку та й тако скубу. Секунда діла й порядок. Ну, не прям так секунда, бо це ж я вже як розкажу, що секунда. Ну, це тобі так. Пошпарив. Краще, звісно, як одне-двоє пошпарив, бо як четверо-п'ятеро, так вичахає швидко. Треба по одному-двоє. Це в мене тут ошпарене. Слідуюча вода кипить. Ну, хто там буде розказувати же ж мені про душу, що в нього душа і ви безсовісні, не безсовісна я. Я його держу для чого? Ви ж у магазин як ідете, купляєте. Ви ж теж не думаєте, що там душа. А хтось же ж його должен і таку роботу робити. І ту ж роботу теж хтось робить, щоб вам в магазин доставити. То мені за душу не розказуйте. Я понімаю, що душа, усе понімаю, ну, я для того його тримаю. Бо так усі розказують, то душа, то ще щось. Наче ми тут бездушні. Ми не бездушні. Ну, ми просто раціональні. Подержали. Для чого держимо? Для того, щоб до святкового столу було.
А вони для того живуть у нас. Для того, щоб ми з них годувалися. Ні, ми в магазин ходимо і купляємо там, як щось хочемо. Ну, м'ясо в основному, в нашій родині в основному м'ясо своє. І поросятко є, і кури, гуси є, усе є. Ну, кури в нас більше, я казала, як у цьому. У нас є старий дворець і новий дворець. Кури живуть у нас. Тоді, як робляться старші, ми одвозимо до мами моєї в сусіднє село. Ну, через два села вона живе. То там старий дворець. І вони несуться ще й там живуть. Ніхто їх не ріже, курей. Чогось я, наче шкода, воно ж яєчко несе. То кури в нас там живуть. Я одвезла мамі вже таких стареньких, а вони ще й несуться, такі молодці. Я кажу, узнаємо, скільки куриця живе, бо обично год у селі та й міняють курей на нових, і тоді ж цей. А вони собі несуться, живуть. А я таких набрали таких, як стрибунці. То ми ото їх туди одвозимо, і вони там доживають свого прекрасного віку. Мама їм годить, вони в неї не страдають. Оце такі у нас у селі справи, бо літом одна робота, зимою друга робота. Стараєшся бігом, щоб... Бо це ж уже їм время прийшло. Хочу ж оставити тільки білі, а щоб тільки білі, то треба ж рижі убрати. Бо вони такі вже можуть в лютому почати нестися, сідати, то тоді ж уже ж як їх убирати. Ну, треба зразу. Оце таке. Це я вам розказую, мо кому й не треба. Ну, я ж стараюсь розказую, то ви вже ж і додивляйтесь до кінця. Бо на що ж я оце балакаю? Так, ну, качечка менша така невеличка. А качурки, звісно, більші цих індокачок. Ну, їм цим індокачкам, як вчасно крильця не брізать, так будуть вони в вирії, а не в каструльці. Оце таке. Так що то так і живемо у селі. Люди щось стараються, щось тримають, бо треба з чогось жити. А гості приїдуть, треба щось і дати. Ви що? А, звісно. Добренька, домашня, на кукурузці. А ми це зразу годуємо кукурудза й пшениця.
Такі, ну, більше кукурудза, то вони такі гарні, жовтенькі. Он директорша прийшла, ще одна, да? Провіриш, кицю? Провірить вона. Та ні, каже, ні, не буде провіряти. Вірить мені на слово. Да. Да. Оце ми таким займаємося. Скубаємо, щипаємо. Треба колодочки обов'язково повбирати. Сижу сама собі бурчу, щоб сусіди були, так подумали, що в мене не всі дома. А підожди ж, це тобі в кінці дадуть. Знає, що дадуть, так няв. Ще рано. Бач, сніжок воно падає.
А там не буде рити, то так і буде. Да. То вона не ритиме, а там буде.
Оце ми, отака в нас робота. Так. А тоді ж <coughs> заріжу, оце ж уже ж я її зарізала, доскубую, тоді ж обсмалю, помию і замочу, бо це ми будемо коптити. Замочу її, вимочу, я покажу ж вам. Я не знаю, кожен по-своєму. Наш чоловік таку інтересну зробив коптілку із старої стіролки. Я вам покажу, мо кому буде як знахідка. Він такий в мене молодець на всі руки мастер. То з старої плити мені зробив на дворі. І з духовки зробив мені плиту, така гарна, я ціле літо й закатки там роблю, все на світі. Така вона мені незамініма. Мені писали поначалу, дуже довго писали, все, вона у вас швидко іспортиться, це вона у вас, так вона в мене вже третій сезон. Оце ось буде і ціла, цілісінька, і гарна. Він мені зробив так і ставиться воно ловко, дровцями підкидаю літом. Така красота. Не залежу ні від газу, ні від світла, ні від чого. Собі дрова підкинула. Закатки там роблю, воду кип'ячу. Все, що треба. Все, що для літа треба, все там і роблю.
В хаті ж літом не хочеться. Та й в кухні літній теж воно жарко, а то на воздусі поставила та й порядок. Сніжної зимної пори вирішили з чоловіком скоптить качечку. Думаєм, що плохо це не буде. Оце він таку зробив сам коптільню із старої пральної машини. Так приспособився. І оце ми її використовуємо. У людей, мов вона пропала, це іде ревізор. Ми ще нічого не клали, а ти вже прийшла провіряти. Оце в нас така коптільня, таку він зробив. І з старої пральної машини знизу розпалює, дверцята такі приробив. І оце розпалює і буде сюди класти качечку усередину. Щас ось він її винесе і сюди закладе. Оце ми так приспособилися. У селі люди не пропадуть. Це не в городі там попробуй приспособся. Оце ось качечка. Ми її запхали яблук, вирішили поекспериментувати. Думаємо, що яблука копчені будуть дуже аж неплохо себе чувствувати. І ми разом з ними. Оце такі. Тепер закриває. І отак сюди закладає. Там решітка така. Оце він в мене такий на всі руки майстер. Приловчився.
Вон як шкварчить. Я, каже, думала, що то папіруска. О, отак. Накриває. І оце ми будемо перевертати. І буде в нас така красота, да? Ну. І покажемо вам обов'язково результат. Та вкусно буде не передати словами. Ви що? Ви там за екраном будете тільки слину ковтати, а ми ж, звісно, і попробуємо. Коптиться. Шкварчить, як папіруска. Ой, блищить.
Ну покажи, скільки на черзі стоїть.
Ми з сарказмом. Очередь в коптильню. Вже зайняли.
Як гарно. А ти що? Хеппі! Хеппі! А ти що?
Ось така краса у нас получилась. Ех.
Це така яблучка, які яблучка. Це ще так глибоко ми в качку ніколи не заглядали. Оце так стара пральна машина. Витяг зсередини вентиль. Туди накладаються, він кладе сюди дрібнесенькі гілочки вишні. Тут вони лежать зверху, таку приспособив, сюди кладе качку, а знизу оце так тут горить огонь, нагоряє. І оце так воно виглядає зсередини. Прямо поставив додолу знизу колосники, поставив із старої груби, на колосники встановив. І оце така в нього коптілочка. І получаємо ми такі шикарні качечки. І в домашніх умовах можна собі спокійненько до святкового столу приготувати отаку смакоту. Всім миру, добра і всього найкращого.
Вона і правда красива.
Ну, ось так качечка й попадає до святкового столу. Так скромненько. І качечка як королева застілля. Щас ми їй, звісно, зробимо харакірі. Це я її спеціально не розривала, щоб же ж бачили, яка гарна. Ось так. Це шуба. Це з пупчиками салат, мімоза, качечка красуня, котлетки, гусятко і тарталетки з тунцем. Ось такі в нас страви. Миру всім, добра і всього найкращого.